два метри п'ять міліметрів повинно влізтися. Ну, по ширині на око бачу, що буде нормально. Привіт, друзі. Ну що ж, зараз будемо перевозити сюди е, кормозмішувач і налагоджувати тут певну роботу. Будем, млинок я вже зняв, будемо його сюди монтувати. Є от така річ, я зробив, але ставити я її не буду, так як вона для мене вже мала. Хочеться, засипав хоча б сто п'ятдесят кілограм зерна і пішов поратись по справах. Організовується все питання тому, що був певний запас дерті. По екструдеру я там ще зроблю, є певні прикидони, щоб його підняти, то все далі, щоб також зробити, була більша ємність. І я казав про бігбеги, щоб сипати в бігбег, не хочеться оцих багато процесів, хочеться, щоб він напрацював, закрив, нічого туди не залітало, все було герметично, але та ємність трішки мала, до того повернемося далі. Поки що там буде так, бігбег відміняється на рахунок паличок. Пересипати не хочу. Засипав, пішов, робиш певні питання, а там лише слухаєш, чи працює все нормально чи ні. І так хочу зробити із млинком, щоб був певний запас. Тут ще щось поставлю, так, є якісь певні думки, але як воно буде все реалізовуватись, по ходу вам покажу. І ця частина мала, так як вміщається сюди десь чотири відра, це вже мало. Це вже мало. І він малий, але він поки що потягне, а тут хочеться зробити така ємність, таку ємність, щоб була хоча б на, ну, хоча б на сто п'ятдесят кілограм. Розумієте? Тобто, щоб було більше. Засипав і хай собі беріжкається. Потім пересипав сюди, якимось чином це буде в кормозмішувач, якимось чином буде це виглядати. Зараз так по ходу буду коментувати, що до чого, як. Зараз заводимо шефеню і поїдемо, спробуємо підняти. І далі все по ходу справ.
Я хотів подивитися, бо казав вам, що на триста літрів, але чи на триста кілограм, чи на триста літрів ви писали. Ну, потім я подивлюся у... Тут не знайду, бо як бачите, що багато інформації, це все потрібно читати. Я так бачив по відео на Техномашстрої на їхньому сайті. Он, дядька, який усатий клас показує. Так, ну не знаю, друзі. Ну на всяк випадок скажу вам, що зверніться он по телефону, все вам, там є великі, там є різні. От Техномашстрой, Микола Філоненко. В описі під відео я залишу посилання і номер телефона, контакти, телефонуйте, питайтеся. За той, хто питає, той не блуде. Ну, я не знаю, мабуть, ну не знаю, я ще подивлюся цю інформацію, чи на триста літрів, чи на триста кілограм. Ну, швидше за все, що на триста літрів, тому що, е, ну як, взяти ячмінь і взяти пшеницю, ви ж самі розумієте, що натура різна. Тобто, швидше за все, що ці ємності бункера вираховуються на літри. Також писали, що не пускові автомати, а автомати, які вирубають, ну, відмикають сеть. Так, ну помилився, самі розумієте, що в процесі роботи таке трапляється. І, і будемо пробувати його зараз. Зараз я відкручу е, від поддона, тому що буде впритик, ще двадцять сантиметрів додається тут е, самої цієї платформи, а там два метри. Важкувато буде з цим, щоб його туди засунути. Ну зараз якось спробуємо. І ручка так стала, щоб його десь не крутнуло і не відломило ручку цю. Зараз щось придумаю. Зараз зачіплю його і відкручу від поддона. Ну що ж, друзі, спробуємо. Не це поддоном. Легко. Я думаю, для чого тут ці перші понижені, що лише картоплю садити і такі агрегати перевозити. Помаленьку, маленький, шефеня, помаленьку. Дуже натягнувся, розтягнувся нутус. Швидше за все не влізе, щось мені здається.
Наложить, лізе. Зробив шалаш, завалив шалаш. Повинно влізти. Як спеціально під це зробив. Так, як мені, щоб одразу його розвернути вже. Пост... А, колесика. Зараз прикручу, поки він на весу. Прикручу колесика там знизу. І вже його поставлю. Колесика йдуть, бачите, поворотні, що потім як хочу його вже тут можна. Ну на них би не поїхав там, а вага сто десять кілограмів, ви самі розумієте. Ну, така справа. Можна було і так, але коли можливо і так, то так краще. Зараз я їх прикручу. Зажав пальці. Зараз заберу трактора розмовляти. Тарабани. Ну, десь отак його поставлю. Нормально, в принципі, можна ще й сюди, щоб тут трішки бачу, що все ж таки три метри <laughs> потрібно було розкладати, але шиферу б не вистачило. І на фіксатор лише клоц, клоц. М. І до діла. І до діла, друзі. Класно. Класно. А, оце, бачите, є такий принт. Бачите, щоб домішував так. Вон ходить він. Бачите, ну, доволі непогано. Це вигрузний клапан з середини. Ось. Бачите, ну. Розберемося, ще побачимо в роботі, запустимо як до чого. В планах в мене, звісно, також ну, три кіловати, але все ж таки по максимуму на панелі, щоб оце все було. І чому оце робиться? Хочу зробити тут такі, ну, поставлю, мабуть, дві бочки, не знаю, там в мене ще десь одна є, якщо вона толкова, то можна буде сюди і поставити дві бочки, щоб намолов, намішав, і дві бочки було Намелено. Тобто хоча б на неділю вистачає. Буду по ходу зараз вам коментувати. Тут така була зварена, з чого було колись, така штуковина. Е, доска прикручена на саморізи до цієї, е, не знаю, як це ще назвати, такий, таке рішення. Ну, так, до цього, назвемо його так. Було прикручено, була прикручена досочка і на болтики прикручений до досочки сам двигун. Зараз е, поставлю тут бочку і прикручу його. Подивимося, що буде з цього вийде. Так, друзі, прикрутив е, на три анкера, десять на сто йде. Е, десять міліметрів товщиною, сто міліметрів довжиною. Е, зняв верхню оцю е, пластмаску, бункерочок цей загрузний, як е, планувалося його лишити і зверху покласти такий бункер вищий. Зараз я покажу, що, що придумав, що до чого. Але вже мені поверховий не влазиться, вже впирає аж у стропіла. Не впирає, ну це ж відрами аж туди підносити не варіант. І поставив такі дві бочки. Значить, цю врізав під цю висотою, ця була нижча, ця така двісті літрова, ну вже десь, мабуть, сто вісімдесят літрів виходить. І ну триста шістдесят літрів, як не є, все ж таки буде краще. А тут якийсь ще рукав зроблю, щоб їх не совгати туди-сюди, тому що, тому що не совати, це ж сто вісімдесят, ну не кілограм, там кіло, по кілограмах буде менше, але все рівно вони будуть стояти тут стаціонарно, тобто чіпати їх ніхто не буде. Е, і ну тут я зараз це все ще закріплю. Хочу просто зробити таку накидку, чи воно вийде, чи не вийде. Прикрив, бо жара лупене, знов починається таке щось, те, що було літом, щось похоже. Прикрив, бо якраз сонце світить. Що значить привіз, друзі? Рум. Той рум, що робив, відео є на каналі. Я вам скажу, ну не те, що мені його, в принципі, і не шкода, так як використовував я його всього-навсього, ну, раза три-чотири. Е, непогана річ, повинно бути все в господарстві, але мені здається, з усіх, е, навісного, з усього навісного обладнання така річ потрібна. Все ж таки не скажу, що не потрібна, але враховуючи ефективність цієї процедури, по мерзлоталому, а це саме використовувати його, ну це про наш регіон, я ж не кажу там про інші регіони. Е, на малій площі, в кого великі площі, да, тому що їх сівалкою там не, нереально, чи реально, але важкувато встигнути зробити сівалкою, щоб підживлення провести. А на малих площах, якщо є сівалка, то в принципі вона і заміняє цю процедуру, все ж таки повинна бути. Тут я нічого не скажу, так рік на рік не виходить, не попадає, але вже два роки він стоїть. Як бачите, я зняв оце все, зробив з нього бур, вон та частина, що було.
Зробив бура, а з цього я заберу і буде бункер. А з цієї, з цього, якщо я встигну цього року, з цієї рами, в мене є певні питання, що спробую зробити. Якщо встигну, не обіцяю, але так, у планах, в принципі, є один прикидон, що мені ця рама буде потрібна. А сам ящик, бункер, я не пам'ятаю, наскільки він, десь на сто п'ятдесят кілограм. От не пам'ятаю, не пам'ятаю. сто п'ятдесят кілограм вміщатиметься лише селітри. Можливо, ну, зерна буде трішки менше, але в цілому побачимо. Готовий бункер, лише потрібно буде його зараз оце відділити. <laughs> Тому що тут не на болтах, а на, самі знаєте, на, на приварках, зварках таких, то зараз я відділю його і спробую поставити туди. Такий вихід, така думка, таке бачення. Побачимо, який буде результат. З чим зіштовхнувся, прикладаючи той бак, виявилося, що оці ж гачки задерті, що дуже е, немає як їх відкрити, закрити. Тому з такої труби двадцять п'ять на двадцять п'ять вирізав такий квадрат, щоб збільшити цю е, відстань між е, баком самим цією ємністю і самим млинком. Просверлив отвори тут на десять, а там просверлив на вісім, сім. Не пам'ятаю, не знаю, по-чесному геть і не дивився. І закрутив цими саморезами туди, так якби імітуючи те, що тут, ну, так як був прикручений цей чорний бачок. Тепер, в принципі, все нормально ходить тут, що буде такий певний доступ до цього. І зараз доведеться прикрутити якось цей бак. Ось так вийшло, друзі. Значить, що? Ну, це розповідав двадцять п'ять на двадцять п'ять профтруба. Суть у чому, вже докажу так на, наочно, що е, якби поставив одразу бак сюди, то оця вже б заслонка, тут би руками не можна було влізти. Ну, вона ще й закручена, бачите, одна вверх, друга вниз. Ну, можна було б її перегнути, але все рівно було б незручно тут під, е, ну, відкривати, закривати. Тут зверху на три анкера взяв сто двадцять на сто, приварив такі вуха, три штуки, і туди анкером е, під ключ, ну, на тринадцять він йде, чи на чотири, на тринадцять, мені здається, прикрутив на це. І ще додатково приварив отаку профтрубу двадцять на двадцять і до стропіли на три цвяхи, е, ну, просверлив отвори і прибив на три цвяхи, щоб тримало ще цю сторону, тому що, ну, три анкери то три анкери, а так в нього рахувати там три цих е, анкери, е, ця профтруба двадцять на двадцять і плюс на самому млинкові ще стоїть. Тут переварив таку вже полоску, щоб воно міцно стояло. Ну, підпорки ті не забрав, такі так і вони хай будуть. Ну, мені здається, непогано. Воно десь приблизно, я не пам'ятаю скільки, але десь в районі сто сорок кілограм мішалося селітри, чи сто шістдесят. От я не пам'ятаю скільки. Ну, висохне ті перевіриться. З середини там не фарбував, так як, ну, смисл.
Навпаки, коли жесть не фарбована, воно краще буде якби злазитись туди. І е, поставив зверху цей бак і вже з тої, з цієї сторони по факту вирізав тут отвір. Ну, там, і прикрутив ще саморізами е, дванадцять самонарізні, такі як підкрильники до автомобіля прикручують. Прикрутив ось так по кругу. Бачите, вирізав отвір. Ну, тут не фарбував, ще раз кажу, що таке. Трішки дюраве, але побачимо. Якщо десь буде висипатися, то цим самим прес-шайбою прикрутю, чи якийсь болтик закрутиться шайбочками і все. І, ну, дві бочки я розповідав, зараз потрібно ще буде, бачите, Олена принесла мої весільні штани. Жена, все рівно не ходиш. Потрібно буде зробити ось такий рукав, щоб воно зсипалося сюди. Точно не буду ходити ниже, ні? Ну дивись, бо потім скажеш, штани тобі треба купляти, ти ж порізав. І отак зараз його прес-шайбою, щоб воно не злітало. Тобто суть яка, щоб зараз я вже прикручу. Зараз як накрути на саморіз. Я ж казав. О, суть яка? Сюди другий бак. Я думаю, що буде зсипатися все ж таки під своєю вагою. Тут запинатися не буде. Ну, такі плани, що воно висохне, я вже засиплю і спробую, як воно. Також писали мені, що, що це за штучка. Доволі класна річ, друзі. Ну, зараз вона мені вже практично не потрібна, але все рівно інколи спрацьовує теплове реле тут, так як двигун на тисячу сімсот. Мені такого млинка вже на ці об'єми, що є, мені маловато. Ну, мелиш там п'ятдесят кілограм, більш-менш так нормально, але буває, що такою жарою, як зараз жари, нагрівається. Тобто, а мені молоти днем потрібно, тому що генерація працює, ну, самі зрозуміли, днем, ну, коли пораєшся, вичищаєш, насипав туди і воно собі меле. І нагрівається він і стає. Буває, що лише раз і засипало. Розумієте? Тобто в мене є там така мірилка, якою я міряю, скільки кому що кидати. Лиш засипало його з розетки, витягнув, лиш коц, легенько постукав, воно все звідси висипалось назад у бункер, щоб мололо. Висипав і практично остив він там трішки, вже починаєш далі молоти. Тобто такі доволі ефективна річ, особливо, як ви, ну, під це потрібно підлаштовуватись. Тут я не можу сказати так чи не так, ну річ класна. Робити шматок трубки, така заслоночка зробили, і питань ніяких тут немає. Он якась трубка, шматок, отвір, ну таке. Це, мені здається, навіть від насоса, від цієї ручки, просто приварив до неї таку штуковину, а тут трубка. Ну що там людям, це ж, це ж як капець. Ну все детально, все детально хочу показати, щоб такі речі ставали в нагоді, і, можливо, хтось не знає, комусь потрібно. Навіть така деталь, але все рівно класно. Будемо запускати його, друзі, будемо працювати. Так я знаю, що ви питаєтесь і самі цікавитесь по певному обладнанню, яке я замовляю, то переходьте в описі під відео, я залишу посилання, придивляйтеся, величезний вибір нашого українського виробника. Телефонуйте, Микола, топ-менеджер, пояснить, роз'яснить, приємно спілкуватися з професіоналами в своїй справі. Такі справи, друзі, таке відео. Коментуйте, ставте вподобання, до наступних відео і хай щастить.